Ну що, сідаємо.
Я, я пам'ятаю, на якому я був місці.
Ой.
На цьому на якому я не
Я на останній.
Я потримаю.
міг. О. Ай.
А я сам залізаю.
Ви вже самі залізли, так? Не страшно?
Я теж сам заліз.
А спригувати я буду. Все нас знімають.
Це програма чотири плюс один. Сьогодні у нас в гостях Денис, Христина, Саша і Вова. І сьогодні ми будемо говорити про відпустку, канікули і літо. Куди зараз модно їздити відпочивати?
Особливо в Турцію. Це моя сама любима.
Ні, то на озеро.
На море саме клас.
В Америку.
Я от хочу вас запитати, де краще відпочивати? У бабуся десь у селі чи там в Туреччину поїхати?
Таку Венгрію. В Венгрії там басейни кра-
На море кудись так.
Ні, не на море, на де у дідово.
класні.
А мені ліпше в дідові і в Сваляві.
І до дідушки кудись так далеко вже.
Що таке п'ятизірковий готель?
Я вже не пам'ятаю.
А ви в якому жили у Туреччині? Який це був готель?
Ми? Ой, а це я точно що не знаю. Я, я пам'ятаю лиш, що там як варили палачинти, підкидували, підкидували, і, і він сам крутився в повітрі і потім назад. Дж.
Це в тому готелі, так?
Не в готелі, на вулиці.
Як найкраще подорожувати? Літаком, поїздом, верблюдом, конем чи машиною? Саша?
Поїздом.
Чому?
Ні, мені ліпше конів.
Ну, мені дуже подобається їздити на поїзді.
Шамал.
Ні, на машині, на машині.
Христина, тебе... Чекай, Христина, ти, ти би як би подорожувала?
А мені на коні.
Чому?
А мені на самольоті.
Ну, полюблю дуже коників, тому і люблю на них їздити.
А я на машині.
А я на самольоті.
А я на поїзді.
Що треба, як ти себе почуваєш у літаку, коли ти лі, лі, летиш кудись?
Нормально?
А тобі не буває страшно?
Не буває. Я, я все згадую про парашут і, і все.
А мій пра, прадідо е, падав із вертольотом із парашутом.
І як він вижив? Живий був?
Да.
Тогда то парашут.
Пригнув, такий пригає і парашут випускає.
Сразу?
Да.
Він має таку велика висота, треба так.
Типу, це парашут, держишся за парашут і...
Покажу.
Денис, а от коли ти летиш у літаку, і от ти там, от, от мені буває страшно, коли в літаку, от мені буває страшно. І що треба зробити, щоб себе заспокоїти? Ти от про що думаєш у літаку?
Я думаю, що я із парашутом. М, І ще думаю, а на що? Якщо самоліт Буде падати, та мій тато захистить якось чим, не знаю.
Що, що робили стюардеси у літаку? Щось роздавали? Яка це взагалі робота стюардеси?
Да, у, е, у,
Стюардес?
даже у літаку класно.
Просто ніколи в житті.
У літаку даже ж солодко є дають.
От на морі, на морі, а, на пляжі. Коли треба загорати?
Ну, коли сонце.
Да, а ні, дуже довго не,
Да, але, але саме краще на морі не.
Чекай, Вова.
не треба сидіти, бо обпечешся. Кіть будеш дуже довго сидіти, ти обпечешся. Треба, коли ти дуже дов- довго розігрівся, тоді треба йти в воду.
Ну, ну такий є крем, що захищає.
А ще в воду треба, коли дуже розгрівся.
Це, а, а саме краще, щоб ти коли, коли типу, дуже жарко, в обід, е, к- саме краще не, не бути на морі,
Ну да, да.
А
Це взагалі модно,
бути вдома.
я раз...
модно мати, модно мати хороший загар чи ні? Як ви думаєте, дівчата? Бо це дуже дівчат стосується, Христина.
М, Я думаю, що так.
Я, а я даже так загорів раз, тоді, що в мене аж спина розболілась, все червоно було.
Це модно? Коли ти згораєш от, від сонця, що треба робити? Порадь, не знаю.
Це спочатку треба помастити салом таким і далі сметаною, тоді перестане.
Салом яким? Копченим чи звичайним?
Ні, просто такою мастю салом і сметаною помастити.
А як потім спати?
А потім воно розвертається на такий бок, так лягаєш і спиш.
Хто би з вас хотів поїхати у е, кругосвітню подорож?
А що це таке кругосвітнє?
Це по світі, круг світа поїхати.
О, це я хочу.
Я те, я теж, я теж
Ти би поїхав?
Я...
був.
Тільки я не хочу заїжджати там, де дуже-дуже-дуже жарко.
Скільки треба днів, аби об'їхати світ навколо?
Десь,
Мільйон суток десь.
не, десь тисячу.
Ні, ну, ну, можна буде, м- може бути і тисячу, но може бути і нескінченно. Нескінченно це саме більше, що є. Саме більше хочу в Японію.
Чому в Японію?
Бо там дуже і дуже розумні люди.
Чому?
Бо так навчилися.
Звідки ти знаєш, що вони розумні?
М, Тато розказував.
А, як краще відпочивати, з батьками чи без батьків?
З батьками.
З батьками.
Батькам.
Що таке романтична подорож?
Романтична. Я, я лише знаю, що таке слово романтична.
Що таке романтичне? А, чекай, чекай, що таке романтичний?
Подорож це.
Що так подобається, що таке для дівчат.
Коли люди одруж-, одружуються, у них весілля, вони потім ідуть, у них є весілля, медовий місяць, і вони йдуть у романтичну якусь подорож. А ти би куди поїхав зі своєю майбутньою дружиною, дівчиною своєю?
В Америку.
В Америку.
Я би поїхав в діло.
Лише у Дідово. Дівчата, ви би куди поїхали?
Не знаю.
Я в дідово.
Я теж.
Коли їдете кудись, як треба правильно збиратись? Що треба брати з собою?
Воду, їжу.
Е, як, ну, ти...
Нашу їжу кіть можна купити їжу.
Да, ну це точно.
Та бо ні, та послухайте, якщо ви їдете в поїзді, або в самольоті, або в кораблі, та тоді там треба щось їсти.
По дорозі.
Не треба, у самольоті не треба, у самольоті дають їжу.
Да-да.
Ну, от сонце.
Крем треба брати. Да.
Надо з собою взяти одежки, щоб ти
Води.
Да, по...
одягався.
Води.
да, і ще взяти подушки, матрас.
А наш, якщо там в тебе...
Нащо матрас? Там є матрас.
М- матрас, щоб лягнути цей, загоряти, коли плаваєш.
Нащо матрас?
Матрас на воді, що ли?
Да?
Да-да.
Да.
А, тоді це да.
У мене буде другий матрас.
А не матрас, який на ліжко клас.
Я не на ліжко.
Да, я спала на матрасі.
Я тоже.
То він дуже...
Так класно.
Він не матрас м'який, він твердий, як бетон.
Ну.
А в мене м'який матрас, що можна лежати.
То
Скільки, скільки треба мати з собою грошей, щоб добре відпочити?
Ой.
треба десь тисячу мати, або
Тисячу чого?
Ой, та...
Тисячу чого?
дві, дві тисячі гривень мати.
Це мінімально, щоб відпочити, так?
Да. Бо, бо платиш шістсот там гривень за те, що подорож.
А ви як думаєте?
Та ще я хочу щось купити собі, то точно дві тисячі.
Денис, як ти думаєш, скільки треба грошей, щоб добре відпочити?
Ну, шістсот одна гривня.
шістсот одна гривня.
Ні, ти дві тисячі лучше.
Так, дві, дві тисячі це, це дорого.
Ті шістсот, то ти тільки поїдеш туди, а більше нічого не зможеш купити. А я, а я, а я вмію під водою плавати, бо в мене є маска. Я навіть без маски тільки, я без маски вмію під водою, а, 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 а так зверху не можу, я тільки під водою вмію плавати, відкритими очами.
Що треба робити, аби десь в Єгипті на вас не напали акули?
Е,
А то не треба виходити за буйки.
Акула? В Єгипті акула?
Треба, не треба йти в дуже глибоку воду.
Ви чули, що нападають е, акули на туристів?
Ну, це я знаю, бо я коли грав в Лего, йду, плаваю, плаваю, а акула вжу, і все, мене немає.
А як тебе спасли?
На морі саме опасно бути.
Ні, таке мені, в мене, в мене ще була жизнь, я вийшов з води.
Чого на морі? В океані вообще, в океані вообще опасніше, на морі ще нормально, но...
Кіть вийдеш за буйки, тебе, на, на тебе нападуть акули.
Да.
Якщо нападає, от вже нападає акула, що треба робити, аби себе врятувати?
А що? Надо дуже швидко кудись там далеко пливти.
На берег.
Ні, треба на берег швидко пливти.
Да.
Ну.
Ну, а на берег треба швидко пливти, потім кудись ще бігти.
Бо кіть акула вийде за буйки, то дуже вона помре.
Чого?
Того.
Де, куди краще їхати? Е, на море чи у гори? Де краще відпочивати?
Е, ну, да, на горах там можна.
На горах. А, е, на, на, на горах. Там немає, та ж якийсь крем від сонця, він дуже скоро згорить.
На горах.
У горах.
Да.
Якщо у горах, тоді е, швидше загориш, так? Правильно?
Да, і буде, і буде спина дуже сильно боліти.
Якщо ти от у горах такий там, де не дуже сильне сонце,
Там, де дуже сильний тіньок і дуже сильне повітря сонце, то вже супер.
Чи можна, чи можна подорожувати автостопом?
ну,
А що це таке?
Зупиняти машини і так їздити з кимось. Як ви думаєте?
Не можеш.
Чому?
Бо заплатиш, будеш платити штраф. А коли заплатиш штраф, то він дуже дорого. шістсот-п'ятсот гривень.
Що таке віза? І чи треба її отримати, якщо ви кудись їдете?
Дерева.
Що, де її можна отримати візу?
Е,
Візу можна отримати у банку.
Що треба, аби її отримати?
гроші.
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 Я, поясніть, не розумію.
Гроші треба.
Йдеш і платиш у банк, і чи як?
Ідеш, просто платиш у банк, просиш, дайте візитку і все.
Візу.
Да.
Чи важко отримати візу?
Не важко.
Якщо ти...
ну, не важко.
Ні.
Легко наоборот.
Бо вона не, не дорога віза.
Скільки коштує зараз віза?
Вона десь, вона десь двадцять, десять гривень.
Ну як це двадцять десять? Якщо двадцять десять, то тоді вже тридцять.
А, чи треба мати паспорт? Що таке паспорт, коли ти йдеш куди?
Паспорт, да, треба.
Треба мати.
Коли можна отримати паспорт?
Е, тоді спочатку треба сфотографуватись.
Да, вити.
Денис.
Е, сфотографуватись треба.
А, сфотограф.
І такі є, і, і такі є прості паспорті мають бути, що взагалі там щось пусте.
Типу, треба сфоткатися в
Сфотографуєшся, там
І вирости
паспорті і потім наклеїти.
підпишешся.
треба, щоб отримати паспорт.
Ну, на, да, надо.
Чому кажуть, що всюди добре, а дома найкраще?
Бо...
А мені вдома не добре.
Да, і мені, бо, бо
Кудись їздити це краще вдома.
Я люблю
добре для здоров'я бути на вулиці.
А якщо товсті стіни,
на природі.
Чекай, Денис.
я хочу сказати, якщо товсті стіни, та е, коли жарко, то холодно, а коли холодно, то жарко.
Напевно.
М-да, і таке є. Мені татові казали, і він мені сказав.
О, Боже.
Це була програма чотири плюс один. Сьогодні ми говорили про відпустку. Неважливо як, але подорожуйте. У нас в гостях були Денис, Христина, Саша і Вова. Побачимось.